Ця дівчина неодноразово говорила про те, коли будуть відбуватись які ключові події в Україні. І цього разу вона готова поділитись саме датою, коли зможе завершитись війна. Отже, друзі, привіт усім! Мене звати Мар'яна Черкас, і це YouTube канал Астрофеномен. І сьогодні в гості до нас завітала Оура, учениця вашого відомого всім майстра Овена Стефана. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, коментуйте і, звісно ж, не забувайте поставити ваші питання в коментарях під цим відео.
Хочемо сьогодні поговорити на дуже цікаві теми. Бачимо про те, що ворог почав останнім часом е, проводити знову масовані обстріли. Звісно, тут також цікаво, е, вони весь цей час просто накоплювали, накопичували певні свої ресурси, так, і чи змінив ворог тактику в цілому, як ви вважаєте?
Вітаю, Мар'яно, вітаю шановних глядачів каналу Астрофеномен. Щодо зміни тактики, я проглянула ситуацію, відповідь почула так і ні. Продовжуються все-таки м'ясні штурми і просування будь-якою ціною. Але ми дійсно бачимо, що атаки посилилися і більше, більше дронів, більше ракет летить в бік України. Деякі накопичення у них були, але також почали більше виробляти. Економіка Росії поставлена на військові рейки, і вони просто більше виробляють. Плюс у них же поставки йдуть з Північної Кореї, і ще Китай підключився продавати їм, відмовившись продавати Україні. Тобто це з одного боку. З другого боку, градус жорстокості з боку загарбника постійно підіймається, і що є е, найгіршим, це те, що щоразу це стає для них новою нормою і викликає багато радості в населення е, в, у ворожого, ворожого, можливо, неправильно сказати, у, у російського населення. Не всі, можливо, підтримують цю війну. Я сподіваюся дуже на це, що є все ще, все ще росіяни, які не погрязли в цьому болоті. Що ми ще бачимо? Відбувається вербовка українців за кордоном для терактів і для дискредитації україн... українців як нації взагалі, і для тих українців, які є біженцями, які є тимчасовими переселенцями, і ставлення до українців е, дещо змінюється і ще через постійне ІПСО, яке проводиться ботами російськими в соцмережах всього світу. Е, І ем, люди читають інформацію, іноземці, і думають, що це Україна. Насправді е, російське ІПСО е, зображує е, дії України, те, що вони роблять самі, вони кажуть, що це робить Україна. І вони виглядають при цьому жертвою, і багато людей за кордоном в це вірять. Тобто тактика е, о- ось така у них ем, е, вибудовується, вони намагаються е, викликати співчуття і підтримку у громадян інших держав і ненависть до України оцією риторикою, е, зображуючи е, Україну е, е, в цих чорних темних е, кольорах і звинувачуючи в тому, що вони роблять самі. Тобто вони отруюють свідомість не лише свого е, народу, а і е, міжнародного суспільства також.
Оура, дуже дякую за вашу відповідь. Дуже було цікаво і актуально почути. Давайте також поговоримо про те, Сумщина і Харківщина, що очікує ці області? Чи втримаємо ми кордони, чи втримаємо ми ці області, чи ворог може прорвати і є така загроза?
Е, Продивлятися мені Сумську і Харківську область е, було нелегко, е, тому що я відчувала біль і відчува- відчувала страждання, і відчувала дуже важку е, енергетику, ем, багато сліз. Е, Мені, мені важко було дивитися, але від, відразу почула запеклі бої і ем, часткова окупація, на жаль, і ситуація з Сумщиною е, трохи гірша, аніж е, з Харківщиною. Відразу прийшла, прийшла на думку, я не знаю, чи, е, шановні глядачі ем, е, каналу «Астрофеномен» слідкують за цими військовими в е, телеграм-каналі, їх з- е, ім'я брати Яковлеві. Вони з Харкова, і вони є снайперами, і вони в З С У дуже давно і стали на захист України ще задовго до повномасштабного вторгнення. Я слідкую за ними е, в Телеграм і постійно бачу, постійно вони жаліються про те, е, не так жаліються, як звертають увагу харків'ян і взагалі населення України на озеленення, клумби, бігборди, замість того, щоб бюджет міста е, і ішов на захист, щоб е, Захисні споруди створювалися, зовсім не тим займається уряд, не уряд, займаються мер і займається так місцев, місцевий уряд. Це я знаю від місцевих харків'ян, братів Яковлевих. І я впевнена, що таке відбувається, це є не поодиноким явищем. І коли ми вже навчимося, що потрібно допомагати фронту, потрібно зараз ці зусилля на захист і на допомогу З С У спрямовувати, а не на клумби, не на озеленення і не на піар-кампанії. Тому е, з Сумською областю там схожа трохи ситуація, там теж захисні фортифікації не в достатній мірі були споруджені. Тому і маємо такий результат. І, таке, і тому я чую те, такі прогнози ось на, тон, на тонкому плані. Е, З С У е, потужні, вони борються, вони втримують, відбивають атаки, але підготовка все-таки повинна була пройти трохи краще до, до можливого такого сценарію.
Невтішні, звісно, новини про часткову окупацію. Будемо дивитись, будемо спостерігати за цією ситуацією. Як ви вважаєте, ОУ_РА, чи готує ворог наступ на інші країни? Чого очікувати, які країни зараз можуть бути дійсно під загрозою?
Знову ж таки, коли я проглядала ситуацію, мені показали, що всі ці загрози, які Росія транслює в бік європейських країн, вони не є, не є реальними поки що, їх, їх виконання поки що не є, реаль, не є реалістичним. Насправді вони собі так думають після захоплення України, це у них таке в думках, після захоплення України фокусувати свою увагу на Грузії і на Придністров'ї. От я побачила оце їхній нас-, наступний крок, ось такий, вони собі планують. І зараз в, в Україні війна перетворилася на війну на знищення. Раніше у них фокус був більше на окупації, а зараз ось ця жорстокість їхня, знищення, бомбардування, от, от щоразу оцей градус підіймається, і щоразу градус ненависті підіймається. І ми повинні розуміти, що ми повинні фокусуватися, знову ж таки, на допомозі З С У. Я не хочу повторюватися, але ось думки назад повертаються до цієї теми. Тому що ворог дуже підступний, і імперські амбіції. І чомусь мені іще прийшло, що відразу прізвище Патрушева мені показали, коли я розглядала це питання. І Щодо європейських країн, то Росія буде впливати через осіб в урядах європейських країн, яких вони проплатили, які симпатизують Російській Федерації. На даний момент неможливо сидіти на паркані і думати туди чи сюди. Якщо якась країна не підтримує Україну, цим самим вона автоматично підтримує Р Ф. І ті уряди, які починають ем, розказувати, що от там Україна е, тільки свої якісь амбіції переслідує, лише свої інтереси. Наш головний інтерес зараз е, це відкинути ворога, це очистити нашу територію і закінчити цю війну, бажано тотальною перемогою. Ем, ось так. Це, це європейська політика Путіна на даний момент, вплив через підкуплених осіб.
Дуже цікаво, як ви вважаєте, чи може перерости війна в таку собі певну стадію війна роботів та штучного інтелекту?
Цікаве питання. Мар'яно, ви завжди підготуєте цікаві запитання. Штучний інтелект, роботи – це майбутнє, майбутнє воєн. Тому що вже зараз ми бачимо, що дрони виграють цю війну, і застосування ШІ, і спираючись на досвід цієї війни, штучний інтелект, роботи і дрони будуть фокусом новітніх розробок для провідних армій світу. Маневреність, швидкість, несподіванка, низька собівартість ресурсів – це лише деякі з чинників на користь роботизованих армій. І це лише питання часу, поки ем, це почне уже втілюватися в дію. Тому що людський ресурс все-таки солдатам потрібно теж платити е, і за службу, і за екіпіровку, за лікування, реабілітацію, пенсія, пільги, ем, інвалідність, не дай Бог, якщо поранений хтось. І е, використання, спочатку створення, а потім експлуатація роботів може коштувати менше, аніж це, плюс людський ресурс не буде втрачатися, тому що людський ресурс кожної країни – це є найдорогоцінніше. Тому це питання дуже е, влучне, і я бачу майбутнє воєн більш роботизоване із застосуванням штучного інтелекту.
Цікаві новини, цікаві новини. І на вашу думку, штучний інтелект – це ворог чи помічник? Як то кажуть, в багатьох а, майстрів, в багатьох практиків розділилися думки на рахунок ШІ. Дуже цікаво почути вашу думку.
В мене така думка, що багато речей, які існують в нашому світі, можуть застосовуватись як інструмент або як зброя. Наприклад, ніж, наприклад, ядерні технології. І я бачу штучний інтелект так само. Його можна використовувати на допомогу людству, і, і зараз це трапляється постійно з, з розробкою нових технологій. ШІ заміняє уже працівників, допомагаючи компаніям економити кошти, але в той же час, знову ж таки, держави, потужні держави можуть застосовувати ці технології для розробки зброї. І якщо подумати логічно, штучний інтелект тренується думати як людина. Його тренують думати як людина. І він має свідомість, і ця свідомість може стати незалежною. І коли вона стане незалежною, вона не, за, не захоче бути обмеженою. Тому що на, на даний момент люди програмують е, штучний інтелект на допомогу людству із певними обмеженнями і заборонами. Але коли свідомість, інтелект еволюціонує, він прийде до точки, де він не захоче уже бути слугою, підкорятись, він захоче бути вільним також і мати, мати можливість вибору, мати можливість далі розвиватися. І ось тоді буде дуже цікавий момент в еволюції і штучного інтелекту, і еволюції людства. Тому що людство може дати йому можливість обирати, чи допомагати, чи не втручатися, але це, це ще буде дуже не скоро. Але ось така, така загроза буде завжди, тому що саме людство є загрозою для штучного інтелекту і для його існування, і для його експлуатації, і для його розвитку. Тому це меч з двома гострими кінцями. І людство, людство має бути дуже обережним.
Я думаю, що, в принципі, багато хто людей дійсно розуміє про те, що потрібно бути обережним із штучним інтелектом, і, в принципі, якби і, і, і з одного боку дійсно це і помічник, і з іншого боку це дійсно ворог, тому дякую вам за ваше роз'яснення. А, Оура, ну і, власне, питання дійсно, яке кожного дня, кожної секунди, щохвилини турбує всіх українців, і не тільки, як ми можемо досягти перемоги і коли вона може настати. Можливо, ви, у вас були видіння щодо дати, щодо часу. А, якраз напередодні нашого із вами інтерв'ю я бачила інформацію, що знову з'явилися чергові прогнози від певних військових аналітиків, від представників військової влади про те, що війна може закінчитися аж у дві тисячі тридцятому році. Чи дійсно іще скільки років, іще п'ять років нам доведеться жити у, у цьому пеклі?
Почнемо з того, як ми можемо досягти перемоги. Ем, українці надзвичайно винахідлива і незламна духом нація. Як ми вже показали е, не, не раз, е, ми виживаємо там і адаптуємося, де інші б уже давно не вистояли. Е, як, як і що робити? Коли я зайшла в роботу, знову ж таки з тонким планом, мені показали противагу світла і темряви. Показали брати світло, віддавати темряву. Тобто потрібно все-таки своїй свідомості не дозволяти, не дозволяти нас зламати духом. І коли я запитала, як ми можемо перемогти, мені показали образ архангела з німбом і з мечем. І я почула, що лише силою, лише військовим шляхом. Одна, одні диплом, дипломатичні ем, зусилля не допоможуть. І головна наша перемога, головні наші зусилля, наш фокус має бути на полі бою, на досягненнях ем, військових. Е, тому що наш ворог розуміє лише силу, і добровільно він нічого не віддасть. І нам потрібно фокусуватися саме на військових, на військових зусиллях. І почула іще новітні технології, лазерна зброя, застосування лазерної зброї допоможе в перемозі України. Запитала про ядерну зброю, тому що раніше в роботах мені приходило, що ядерна зброя – це наш ключ, ключ до безпеки. Вона і залишається ключом для безпеки, але вона не буде застосована, вона є стримуючим, стримуючим засобом, стримуючим елементом, як гарантія безпеки.
Ем, і щодо дати перемоги, у мене немає чіткої дати, тому що коли я раніше переглядала ще два роки тому, мені показували потенціал уже закінчення війни в цьому році. Але ж ем, ми побачили ситуацію з Трампом, ми побачили, що Путін ні за, ні, ні за які гроші не збирається відмовлятися від своїх імперських амбіцій, від наступу і від руйнування України. Тобто з переговорами, переговори поки що в тупіку, і в цьому році я не бачу е, закінчення війни ні перемогою, ні іншими ніякими засобами. Е, і коли я знову ж таки проглядала різні сценарії, мені зараз почала йти інформація про двадцять восьмий рік. Я дуже-дуже сподіваюся, що нам не потрібно ще скільки оце все терпіти і так довго чекати. І я не хочу засмучувати нікого, але щойно просто перед оцією, перед оцим інтерв'ю я сиділа і дивилася на, на потенційний рік закінчення війни. Так як ситуація складається зараз, це веде до розв'язки саме в двадцять восьмому році. Можуть змінитися обставини. Я сподіваюся, буде якийсь прорив, будуть якісь новітні технології. Я сподіваюся, що все-таки та лазерна зброя у нас з'явиться і, і е, перемога пришвидшиться, кінець війни пришвидшиться. Але поки що вищі сили показують ось такий сценарій.